Біля витоків незалежності книгу під такою назвою презентували сьогодні у Вінниці. Присвячена вона 20-річчю незалежності України. Вперше книгу представили у вересні цього року. Потім видання бачили у Празі, Відні, декількох містах України. У книзі розповідається про 20 відомих українців минулого століття.
Група молодих студентів почала збирати матеріали для цієї книжки по цим 20 особистостям. Їздячи Україною, зустрічаючись з родичами, було зібрано понад 1500 сторінок, в тому числі і рукописних, понад 1000. Це все було студентами переведено в електронний варіант, зведено редактору Михайлу Сударшевському, і він вже зробив 350 сторінок якісних спогадів, доволі унікальних, тому що 70% побудовано на унікальних речах, і які спеціально знаходилися або створювалися для цієї книги. Це спогади друзів, близьких людей, наприклад, якщо Іван Миколайчук, який присутній в цій книжці, відомий український актор, Марія Миколайчук, його дружина. Якщо В'ячеслав Чорновіл, то унікальні спогади Леся Танюка, його друга, і Атени Василівни Пашко, його дружини, яка нещодавно теж померла. Тобто доволі багато унікальних речей, які тут є.